А. О боже! О, куди? Що, що відбувається? Чого я, я що впав? Ой, що? Хто? Тут хтось є? Ой, треба вибратися на берег скоріше.
Я впав.
О, о, жесть. Ой, чекайте, там хтось тоне. Так, чекайте, давайте поможу. Тихо, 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 хтось там тоне. Ей, вибирайся на. Фу, вибирайся. Вибирайся. Та ё-моё. Давай. Ми на берегу почти. Давай. Так. Фух. О, Господи, о. Стоп, куди? Що сталося? Чого? Самолёт впав? А, я не по...
Боже.
Ти, ти живий? Ти живий?
Я води нахлептався.
Ой, ку- куди ми попали?
Ох, боже, боже мой.
Це якийсь острів?
Ех.
Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ех.
Ой, на якийсь острів попали?
Я плавати зовсім не вмію, ти понімаєш? Я плавати не вмію.
Жесть якась. Стоп.
Ти щось помниш, Йогуртос?
Стоп. Ти- Стоп. Т- Стоп. Звідки ти знаєш моє ім'я? Стоп, ти мені когось нагадуєш.
М.
Волосся, така сорочечка.
Ні, я тебе згадав сто процентів по твоєму скіну.
Лімон, то ти?
Е, Вроді би.
Лімон, то ти?
Да.
Ти що зі мною сюди е, летів? А куди ти летів зі мною?
Я в Іспанію.
Не думав, що ми на одному рейсі.
А я в Іспанію летів. А ти?
А, я в- до родичів в Польщу. <chuckles> Блін, капець вообще. Ти бачиш, що відбувається?
Угу. У мене факел в руці тільки один. Nice. Е, і нічого більше немає. Так, ладно.
Капець. Так, ам,
Ти хоч щось помниш? Ну, бо я помню, ми летіли, я собі взяв таку подушку під голову з- і в ній заснув, а потім тут опинився.
ну, нічого не помню.
І ти мені, кстати, спас життя, тому що я не вмію плавати.
Да?
Да, я не вмію плавати.
Боже, дякую. Тобі, що ти мені подя...
Ой-ой-ой.
вдя... е, ну, мені сказав таке, ну я тобі спас, да. <gasps> Люди померли, капець. Ну хоч би я цілий тобою.
А он, дивись, хтось.
Але чому ми, ми єдині, типу, виживші?
Хтось не мертвий, хтось не мертвий, дивись. Тут сидить якась людина.
Ще хтось тут?
А ну поговори з ним, поговори з ним.
Точно?
Ти з ним говори, да, да, да.
Точно?
Говори з ним.
А обдивитися тут. Ну, ладно, давай.
Та поговори, може, він з нами піде виживати.
Так, що він тут нам скаже?
Фабіан.
Фабіан. Друзі, ви раптом не поранені? Хоча не відповідайте, я і так бачу, що вам точно поміч не потрібна. Тепер потрібно думати, як вижити. Напевно, в першу чергу потрібно е- зробити табір чи щось типу цього. Лагерь, типу, да?
Певно.
Обшукайте острів і знайдіть життєво необхідні припаси, питьєву воду, їжу, вогонь. Табір мусить бути вог- е, готовий до наступлення пітьми. Ага, наступ, значить, бу- а- ага. Інакше ми всі помремо. Ну, що, подивим?
<coughs> Ще вода в грудях.
Подивимося, що тут є. Так, давай на другу сторону.
Ммм, ще люди.
Чи ти прям звідси хочеш? Давай другу облутаємо.
А йому поміч не потрібна, чув?
Блін, бідний чувак тут помер.
Чув? Йому поміч не потрібна, йому поміч не потрібна.
Що, що? Я, я не знаю.
Давай підштовхну тебе.
О, Боже. Ти що ж ти делаешь? Мені так страшно. Ти що тут осталося? Це просто якийсь кошмар.
О. О! Мій любимий колір. Зелений. Nice.
Так, я там якісь рюкзаки знайшов зелені, глянь.
<gasps> Ти б знав, що тут? Тут пушка якась.
<coughs> А що, тільки одне? Більш нічого нема?
Патрони. Не знаю.
Хм.
Що облутай, облутай. Ідем в самольоті облутаємо.
Я тут дивлюся, де.
Ідем в самольоті облутаємо.
Тут особо нічого нема.
Іди сюди.
Давай тут подивимося. Ой, я знайшов вугілля.
Ладно, ти там шукай, а я в самольоті облутаюсь.
Клас. Ага. Так, головне на вогонь не наступити.
Два факела.
Блін, бідні люди вообще, як так сталося? Так.
Я ще один рюкзак знайшов. Тут вода є.
Червоний пісок.
Чувак, тут їжа є і вода.
Ладно. Да? Все, я йду до тебе, йду до тебе, йду до тебе.
Вода є. Так, іди сюди, буду тобі розподіляти.
Так.
Е, так.
Так, давай.
На. На.
Ой, морковка, куча всякої, да, жрачки тут.
Угу. На пити.
То я ще кустики знайшов. <laughs>
<laughs> Не полезно, конечно. Ого, тут в когось стейк був. Ти знаєш, скільки стейк коштує, на?
Ой, клас.
Стейк дуже багато коштує.
Так, гаразд. Е, що тут ще є?
На, е, держи рюкзак.
Нічого не знайшов?
На.
Ага.
А я собі надягну великий. Щас заберу.
Так, ага, все, да, бачу. Добре, все, давай положу сюди. Так. Все, я зараз собі тут поскладаю.
А, я не можу собі його взяти, ладно. <clears throat> Так.
А ти його, да, знайшов, да?
Угу.
Так, облутуй, облутуй. О, тут якийсь бомж Валера валяється.
Так. А, о- а, що тут більше нічого нема? Ти нічого більше не знаходив в цих сундуках?
Так ти йди ще другий поверх знайди. О! Я ліжко знайшов, дубові доски.
А, а, вогонь. <laughs> Я нечайно вогонь наступив. А як так можна? Так, слухай, вже там хоч вечоріє, я не знаю.
Так. Та нічого страшного, переспи, в мене є ліжко.
Угу.
Так, я облутую поки що сундуки. Так. Ем, де?
Такс.
<clears throat>
Ладно, так, дивлюся, що тут по сундуках.
Я біту знайшов, чув, я біту знайшов.
Прям всі біду знайшов.
Біту, на, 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 в мене оружие є, в тебе буде біта.
Вообще, абсолютно.
Чув, на.
Ай, ти чо б'єшся?
<clears throat>
І так покалічений після. Ти чо?
Ти нормальний?
Пушку знайшов? Ух ти.
Да, маю пушку. Будь обережний зі мною.
Так, а тут що? Так, слухай, ти облутав ті всі сундуки, що там?
Ай! Ну ти нормальний, ну не, не бийся.
Там облутував?
Не знаю. О, ще одна пушка! Тобі дам.
А дасиш мені пушку?
На, на, на. Тільки тут патронів до неї нема.
Ого, це прям бах, нічого себе вообще блатні. Хтось тут нам понаставляв всяких тут а, речей різних. Так, більш ти нічого не знайшов, да?
Угу. Зовсім.
Ну, я думаю, поки. Ой, що тут чувак мертвий.
Мураха.
Жесть вообще якась, да. Так, я блоки знайшов будівельні.
У мене теж є блоки. Тут стільки всякої всячини.
Да, і, і акації, і звичайні, і чорні, і букові.
Да. Опа, скибочка кавуна. Хтось, хтось собі захотів зимою.
Зимою, думаєш? Що тут по сундукам нічого не понятно. Ладно. е, ти- Так. Пусто тут. Що більш нема. О, я ніж знайшов, прикинь. Слушай, давай хай буде в мене ніж, а в тебе біта.
Давай.
На.
Буду бабкою Грені.
Так, пекельний камінь. Зачем він мені?
Покажи, покажи.
Я не знаю, от, шістдесят блоків.
Ладно.
Це, певно, щоб розпалювати вогонь. Диви.
Певно.
Так, що далі по сундуках?
Їжу знайшов.
Так. Ну, свиня вон.
Ти перевіряв другий поверх цього самольота?
Можна її потім зажарити.
Ти перевіряв другий поверх цього самольота?
Чи що? А що там, можна залізти на нього?
Певно? Ти ж, я ж тобі казав, перевір.
Як тут залізти? А, певно, от сюди.
Та я не знаю, що як туди залізти.
Так, я заліз.
Чи ти заліз, да? Щось там є?
Опа, фіолетовий рюкзак і червоний рюкзак.
<clears throat> Дивне.
Зараз облутаємо їх, скажу, що там.
Факелів що ніяких нема, щоб нічку, якщо що, освічувати не знайшов?
М-м. О, тут рюкзак.
Ні.
На... Що, що ти кажеш?
Не знайшов вообще нуль факелів якихось.
Ко- шо? А, не є факели.
Один?
Три.
О, дай мені один. Ну, спасибо. Все, ми тепер... Е, ти чо, ще чи що? Я тебе зараз скину. <chuckles> На, ай! Так, коротше, <laughs> переіграємо далі.
Чуєш, поки ми бавились.
На другу сторону, другу сторону перевірила.
Поки ми бавились, як будто попити захотілося, пра? Попий.
Та поки я, поки я пити не хочу, я вже так нахлібтався тої води.
Так, може ще щось за?
Так, чого я тут вообще нічого не знаходжу? Ти щось вообще робиш? Чи ти просто пригаєш?
Так. Я буду за капітана, тому що я вище.
<clears throat>
Що я тобі приказую?
Ой.
Першим ділом нам зараз треба нарубати досок і...
Ой, я ліжко знайшов.
Красавчик. Першим ділом, що нам треба зробити? Нарубати дерева і зробити нам м, хату.
Вон в нас є дерево, в принципі, можемо з нього строїти, я думаю.
Мало дерева, ж треба ще більше. У мене тільки п'ять і сім досок.
А в мене дев'ять, вісім і п'ять різних всяких. Ти всі сундуки перевірив? Пішли на ту сторону, там ще то куча їх. Пішли.
О.
Тому щось я один ходжу, я боюся, вдруг там якісь страшні звірі.
Стій, я картас побачив. Я маю забити кар... Ладно.
Ти йдеш чи ні?
Та йду, я йду.
М, Щось знайдемо, маємо знайти. Мусить щось тут бути. Так, давай сюди. Вода.
Відро води. Да йой, ти все забираєш.
Чи якесь листя смерека, зачем? Там теж будівельні якісь блоки, да?
Це защита така, знаєш, типу.
Я не знаю, вообще, не. Так, і чо?
Ну, не знаю.
Вообще нічого, ніфіга, да?
Угу.
Що з деревом? <chuckles> Давай його нормально.
Рубай його. А, ледь-ледь рубається бідне.
<chuckles> Всё.
О.
Так, тут що? О, букові знову доски. Класно.
Угу.
Вообще кайф. Так, тут нема нічого. Тут теж нема нічого. О, я знайшов запальничку, клас. І знову пекельний камінь знайшов.
Так, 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 так. Що ми зараз робити будемо? Так, я вже сказав, що ми зараз робити будемо, так що руки в ноги, ноги в руки і пішли за мною.
Що?
О, черепаха!
Ну, пішли.
Тут черепаха.
Черепаху? Де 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 де?
Nice.
Ти що делаешь з нею вообще, чи що? Вона Капець.
Це їжа наоборот. О, стій.
Ти вообще чи що?
Я, я якийсь подарок.
<chuckles>
Ugh, here's your present.
О! Де, де якась штука випала?
О, господи, фу, що це таке?
Вау!
Фу. <chuckles> Фу, що
Я якийсь суп з'їв. <gasps> По, посп... Стійкість три! Вау, це щось дає прикольне.
Ми всё провірили? Я не знаю просто. <chuckles>
Е, ладно, я промовчу. Так, ну першим ділом верстак.
Так, ну, в принципі, я думаю, ми всё тут перевірили. Чо ти там хотів?
М, верстак. Сейчас нам треба камінь. Тут камінь десь є.
Да, кстати, треба создати нам цю пічку.
Іди сюди! Швидко, швидко сюди!
Чо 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 чо? Куда куда?
Швидко, швидко, швидко! Ш- сю- до мене, до мене.
Куда?
Е, щас быстро валимо в самолёт.
Ти де?
Я дещо щ- повідомити хочу. Це жесть.
А, вот він.
Сюди, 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 сюди. Це жесть, я в, я в шоці.
Ну да, давай, кажи.
Ти сюди, ти сюди, ти сюди.
Та йду я вже тут, я тут. Чо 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 чо?
Дивись, ти ж е, дивись, вон там. Там дверка якась. Вон там, спереді. Двері.
Типу, де?
Це- Це безлюдний острів, чувак. Звідки тут двері?
Я я не знаю, що там за дверка, ти чо?
Я боюся, стій.
Я то я ти думаєш, там хтось живе?
Помаленьку і тихо, головне тихо йдемо.
А в там вона прям видно. <chuckles> Так, тихо, тихо.
Ща, ща, ща.
Ну куда ж ти так спішиш? Я реально думав, тихо щас будемо йти.
Ща, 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 обходим, обходим. Отак, все.
Нічого по сундуках нема. Та йду, йду, йду.
Тихо, тихо, тихо. Йдемо.
Боже, це що там такого страшного?
Та ти, ти говори шепотом.
М. Ладно, що там такого страшного?
А вдруг там хтось, хто може нас вбити.
Думаєш? Тихо, ти мене вже сам налякав.
<gasps> Хто це?
А!
А!
Муха!
А!
Якась муха.
<laughs> Я її забив, все добре.
<laughs>
Все, тихо, тихо. Накаляємо быстро обстановку.
М.
Ч-ч-ч. Готов? На що три вламуємось.
Та давай.
Раз, два, чотири. А!
Нате вам всім, хто тут. А, тут нікого. Тут просто якийсь склад.
Сундуки.
Склад. О, пічка.
А, а чий це склад? Це безлюдний острів.
І що там?
Я знайшов два рюкзака.
О, дай мені хоч один якийсь е, рюкзак.
На. Я великий собі лишив. О, пістолет з патронами!
Ух ти!
Кайф! А в мене вже є. Коротше, я с- е, на тобі оцей пістолет. Я його недавно знайшов. А собі я лишу інший.
Ух ти, тут типа як другий склад.
Так, ну, в принципі, окей, ладно, хай буде, чо.
Так.
Ой, ой, ой. Пестик. Та в мене вже тих пестиків, блін.
У мене два.
Лиши собі.
Блін.
Два.
А чи ж це, ну, хата? Чи я?
Та я чого знаю, чия то хата.
Блін, я вже так перек...
Так питаєш.
я вже так перекакався, що це жесть.
Ой, вірю. Так. І що нам робити?
Ща ми...
Вже, вже вечоріє.
Не знаю.
Треба, я не знаю, треба строїти шалашик. А що нам ще робити? Так, давай якесь місце знайдемо для нашого шалашика.
Угу.
Давай отут. Чи як думаєш, де його зробити?
Да, давай, але шалашик робимо такий невеличкий, в нас матеріалів так то мало.
Ну,
Та стій, ти дуже великий вже його робиш, стій.
ну, я думаю, десь шість або вісім на чотири.
Ні-ні-ні, вот, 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 все.
А, ну, в принципі, да, окей.
Отак якось.
Да. Да, блін.
Отак, під скос хай іде. Отак.
Так, я думаю, от краще от, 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 от.
Все, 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 вот так, вот так, вот так, вот так. Да, економим на блоках.
Да.
Е, та ти нормальний.
Та блін, чому воно так ставиться?
Так.
По-дебільному вообще. О.
Так, я двері нам зробив.
Блін, жорстко вообще. Ставимо факела. Сейчас будуть, походу, ці якісь монстри вилазити, я не хочу.
Думаєш, я типа хочу.
Скоріше, скоріше.
Так, робимо нам отаку маленьку кришу.
Так.
Е, е, давай, економ блоки.
Листочками. Закрий. Так, ну я не знаю, думаєш, по блоками?
Чуєш, в тебе ж листва була, ти в сундуку ж знаходив листву. А, ти вже її сюди примінив.
Так, так, ліжка.
Так.
Щось ти тут помістив все так якось второстепенно.
Там. Да я знаю, так хай буде.
Треба ліжка на, на, на двоїх хоча б.
У мене є ліжко ще одне.
Та я поняла, але треба місце для них. Вот в чому прикол. Та чого ти мене? Я думала, то вже зо... якийсь зомбі мене б'є. Ти чого мене лякаєш вообще? Зачем ти мене лякаєш? Та чого ти ті?
Та нічого, вже хай буде так.
Так а спати як нам?
Ніяк. Робимо дирку в землі і можемо так спати. Блін, на виході спати я не хочу.
А думаєш, типа, на етаж ніже, типа, зробити?
Да, роби таку штуку.
Що ж то таке? Не ставляться ці дурацькі блоки і все. О, ну давай.
Нет, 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 вот так роби.
<chuckles>
Вот так просто зроби. Не копай, не копай.
А, окей.
Вот так, вот так, все, щоб... Чуть-чуть нижче.
Эй, ты чё?
Так, е,
Не надо мне тут.
я тут буду спати.
А, да я... Да ладно. <chuckles> <clears throat> Так, ну я отут, певно.
Так, я застрою наш прохід. Так. Та, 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 та ти норм.
Так, є.
От сюди мені кроватку постав.
Ой, ой, ой.
Постав мені сюди мою кровать.
Так, все. Слухай, нам треба сундуки взяти сюди.
Ліжко постав сюди моє.
Куди?
От сюди.
А, все, сюди. На. Так, е, що, беремо сундуки втихаря?
Е, ти йди бери сундуки, а я схожу в то місце.
Та хоч два якихось маленьких, я не знаю.
Щас, щас, щас.
Там нікого нема, да?
Де?
На вулиці поки нікого нема.
Поки що нікого. А вдруг тут маньяки якісь ходять.
Не знаю. Так, ну я ложу тут. Все, я положила. Все, я чекаю дома.
Стій, я зараз прийду. Я в то, з того складу забрав бочки.
Угу.
Боже, наша хатка така маленька. Вона така, вона така бідненька.
Як ти кажеш, вообще жесть. Як думаєш, розпалювати багаття чи ні?
Багаття, думаю, що ні. Здай.
О, Боже. Хоч би нічого не сталося. Я, якщо чесно, я так злякався, коли вообще ми йшли в ці двері. <laughs> Типа, понимаешь, да?
Так, сундук, сундук лишим тут. Так, е, ну. Давай я ще отак.
Тісненько, але що поделаешь?
Давай я нас отак ще застрою.
Так.
Все, щоб на всякий випадок.
Да, всё.
Ну, бо я не знаю.
Так, ну і що, прощаємося, да?
Фух, ну я думаю, так.
Да, прощаємося. Якщо вам подобається такий контент, ви хочете, щоб ми продовжували знімати от, е, виживання на острові після такої катастрофи, пишіть в коментарях, ставте лайки.
Да, підписуйтесь на канал.
Пока.
А ми, певно, будемо лягати спати, давай. Фух. М-м-м, що то був за крик? Чи звук якийсь? А. Боже, навіть виспатись не дають. О. Юрто, що там? Спить, понятно. Я пойду перевірю. Так. Ну. Візьмемо отак, застроїмо його. Ч-ч-ч-ч. <gasps> Кров! Боже мій. Ладно, я піду посиду. Боже мій. Треба взяти факела. Боже, кров, це Реально кров. Тихо, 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 тихо. Так, піду. Піду по кров'яному такому сліду. Коли він закінчиться, боже, що це? Там щось світиться. Там щось світиться, боже. Стрикоза, йди в сраку. А, що це? Що це? Боже, не буду туди йти. Не туди кров'яний слід веде. Так. От сюди, от сюди, от сюди. Ч-ч-ч-ч. <gasps> Печера. Боже мій. Ні-ні-ні, це треба Йогуртосу швидко розказати, боже мій. А вдруг мене в тій печері заб'ють. Ні-ні-ні, я чую якісь сліди. Так, йду, йду до Йогуртоса. Боже, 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 боже. Боже, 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 боже. Іди сюди, йди сюди. Йогуртосик, Йогуртосик, я вже йду. Так, ти, кусок бурундука, встав. Чого мовчиш? Встав!
В смысле, я... Что такое? Что, что случилось?
Встав! Швиденько встав. Ти бачив, що там вообще вийшло?
Де, де, що случилось?
Перед цим, перед цим, як ти вийдеш.
Подожди. Ти, ти чо з пістолетом вообще?
Це твої приколи. Це твої приколи. Кажи мені.
Я вообще спав, які приколи.
Кажи мені. То твої приколи.
Які приколи я спав вообще?
Може, ти підстроїв це? Може, ти якесь реаліті шоу?
Хто, що саме підстроїв, де?
Подивись! Кров! Кров!
Подожди, треба факел взяти, я нічого не вижу.
Бачиш?
Так.
Бачиш?
В смысле, я что знаю?
А знаєш, куди він не веде? Ідем за мною. Бачиш, кров'яний слід.
Куда?
Капець. Він веде до якоїсь печери.
<clears throat>
Я не знаю, що там.
Яка печера?
Стій! Давай зараз не йти, йдемо в лагерь, переночуємо і завтра зранку підемо.
Капець вообще якийсь.
Я...
А її там не було?
Кров'яного сліда не було.
А, її, а вона була вообще тут?
Вообще-то кров'яного сліда не було, якщо ти не пам'ятаєш.
Я, я сюди не ходив, я туди далі туди не ходив, тільки до сундука ходив. Може, то моя кров?
Сядь.
<laughs>
Сядь.
Чо? Що? Пішли в хату.
Може, ти переночуєш в самольоті?
М.
З тобою якось не дуже хочеться переночувати.
Який самоліт? Ні. Ти чо, ні.
Мені страшно з тобою переночовувати. Давай на всякий випадок зроблю ну.
Та чого ти? Ні, я хочу тут, а мені там холодно, а там ще якісь монстри, ти чо? Ти це вообще чи що?
Ні, ні. Ні, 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 будь так краще. Ти підозрілий.
Ні, в смысле, які підозрілий вообще?
Іди.
Спи давай.
Вообще якийсь капець.